Гарно тримає форму.
Обов'язково переложувати їх скромним.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже, як ви бачите, ми вже біля сіна. Дощик тоді намочив, але і погоду теж дождалися. Сьогодні дуже гарна погода, сонечко таке, Коля якраз гребе. Зранку вернув, а зараз уже, а зараз уже догрібає, вже з цієї сторони вже все згріб. А зараз під'їде ще тюкопрес з Кричильська. Коросту в нас тюкував з Коросту, але це вже Коля попитався, хто тюкує з Кричильська. То зараз під'їде, потюкуємо і швиденько його сьогодні завеземо. Оце вже скільки осталось, те, що від дороги. А оце вже позагрібав у такі валки. Дітей ми сюди не беремо, це далеко так їхати. То сьогодні вони осталися з, з, з баби, з дітками там граються. А ми зараз вже догрібаємо, достюкуємо.
Так, всім привіт! Ну, бачите, вже тюкуємо. Отаке сінце. Воно то на пні, коли ще було не скошене, то таке було білувате. А то ще перележало дощик, То такий має вигляд. Порижило. Але нічого, бичечкам трошки муки, там картопелька виросте. Трохи картопельки, та й якось буде, а сінце буде для жуйки їм. Це вже у нас тюкопрес вже другий з трактор, тракторцем приїхав. Отакі такі тюки. Ну, набиті гарно, але просто у, у коросту, там де Мішаня тюкував, то у його клас, то більші тюки виходять. Ну і бачите, я гріб його поперок виходить. Тому що вітер з цієї сторони, коли так вздовж грибу, то на цю сторону на, на кольоса накидає сіно і не виходить ніяк. Пробував бістріше, помаліше, то тут ширина дозволяє, то я так поперок його взяв, зробив. Було б вужче, то прийшлося б заходом робити, тому що не виходить, вітер дуже сильний. І отак воно. Тут, тут ще там крайні самі такі валочки великі. Це, цей раз вже у нас буде сухе сіно, не будемо там уже маневри робити із вишк, на вишках із тюками розрізати. Це гарно вже. Скільки як вилежало воно, дощик, дощик пройшов.
А я казала, що цього разу <laughs> можна вийде забрати сухим.
І такі справи. Ну і на, на цьому вже, мабуть, буде наша така косовиця завершена. Там ще в одному місці п'ять соток, але то коли там буде час, поїду, скошу його та сохне, висохне, та в сторону кинемо, та й зразу скормимо бичкам.
Вже ми стікували все, зараз будемо їхати до хати по прицепа, воза і будемо грузити. Оце вже збирається трактор вже їхати.
Давай газу, газу. Так, ну все, вже грузимо ми тюки. Один плюс у цих тюках, що грузить не важко. Там ті попередні бачили, що ми по двох грузили, воно ще було сирувати. А ці сухіші, ну і трошки менші по розмірах ідуть вони. Тут виходить рівно сімдесят штук. Думав брати прицепа ще чіплять. Але потім думаю, хто я знає. Воно і так, мені здається, влізе гарно. То може і добре, що не, що не тягав того паровозика. Вони якраз вміщаються, нормально буде. Йдемо зараз порозложуємо. Я віровочку взяв, думав, може прив'язувати треба буде наверх. Зараз глянемо, що воно вийде. А такі, як для маленьких людей, тючки. Але добре, що, що не треба кричати і раз, коли піднімаєш. У тому році грузили просто на воза, не тюкувавши. Леся була, розложувала тут за скридовщика, чи як воно правильно зветься. То така гурка теж була чималенька. Можна сказати, то було теж у нас сіно, то відсотків вісімдесят звідси, бо тут трошки було, там хлопці повідавали. Ну, а це вже так, тюками.
То маленький, хто, хто я знає, у таких тючках. Знаєте, свої плюси і свої мінуси. Як так, як хтось собі тюкує, то нащо більше там тягать, пупа рвать. От таким і стюкував цей перший сорт.
Ну так, у нас же перекурчик трошки невеличкий. Розгружаємо тюки. Ну, знаєте, горище велике, то все воно вмістилося, все сіно, що возили, у цю половину, що воно що стюковане, менше місця займає. Ну, а цю частину ставимо, не оставимо, вона сама остається, це буде на солому. На ячу, ячня, пшенична і вся на солому у нас буде вся потрошку. Тоді побачимо. А по сіні буде видно, можливо, трошки будемо січку підрізати, тоді ближе до зими. І так воно. Оце зараз загружаємо, треба трошки попрацювати. Але потім зимою вже, що ж там, взяв тюка, скачав його сюди, зразу бичкам перекотив. І хай можуть, можуть самі розпечатувати. Якось так. Вже небагато, там тюків шістнадцять осталося загрузить. І буде останній сніп. Ну, останній сніп це в, це в жнивах. Останній тюк сіна. Ну отак, і сіном трохи вже впорались, все на вишках воно. Тут пригреблись. Ну і зараз, поки біля ARPAL, то розкажу вам, що буде у компанії ARPAL будуть знижки з десятого по шістнадцяте липня на всі гілкоруби, більші, менші. Посилання буде під відео, кого цікавить, то заходьте. Можливо, раніше ціна не влаштовувала чи ще щось, то гляньте, які там знижки, що, що до чого.
Глянемо на вишки, скільки в нас тут сіна вже ми заготовили для своїх бичечків. Оце вже Коля сюди поскладав його. Це менша половина, а ще більша половина буде, як Коля казав, для соломи. Ну, вже на сьогодні в нас буде все, вже підемо в хату відпочивати. Вже ми сьогодні трошки і наробилися. Вже є на кухні, з'їздили ми вже на наші грядочки, вже посапали цибульку, і капусту, і моркву. Моркву і посапали, і прорідили. Щоразу, коли сапаю, все прориваю, але все рівно така здається, що густовата. І кабачки вибрала, це такі вже з менших. За цих пару днів, що не були, то дуже великі поросли. То вже поросятками їх потім наріжемо чи нарубаємо скиркою, чи на тертушку. Зараз я хочу спекти з кабачків рулет. Натру на тертушку кабачки, від жидкості відіжму їх. І туди яйця, сметану, муку. Ну, зараз вам все по черзі покажу. Включу духовочку, щоб нагрівалася. На саму більшу тертку кабачки не, не відлуплюю, вони молоденькі. Отак. Вже натерла три кабачки. Невеликі. Що мої хлопці ходили в магазин?
Я собі вибрав мороз безпенько моя два.
Кабачки додала в миску. Зараз я їх посолю.
Перемішую з сіллю. І отак постоять хвилин п'ять. Ще наріжу цибулину одну. І петрушку. Петрушку добавлю в тісто, як буду запікати, а укропчик уже, коли буду рулета змазувати. Оце вже кабачки пустили сік. Зараз я їх відіжму від соку. Кабачки вже віджала від рідини. Добавляю у це кабачкове тісто цибульку з, з петрушкою. Солі вже не буду додавати, я солила, коли їх на початку, перед віджиманням. От добавляю перець, три яйця, ложка столова сметани. І оце перемішую і додаю муку. Пергамент змащую олією, таким помазочком. Отаке тісто в мене виходить. І викладаю на форму. Зараз розрівняю і поставлю в духовочку.
Розрівняла, тепер ставлю в духовочку. Рулет мій печеться. Зараз я зроблю таку намазку, щоб всередині його змазати. Беру три плавлені сирки, укроп, часник, ложка майонезу столова. І зараз сирок плавлений натру на тертку, таку вже цю дрібнішу. До майонезу додаю сир плавлений, додаю укропчик і два зубчики часнику. Перець мелений трошки. І оце перемішую, як рулет мій спечеться, похолодає, я його ось, ось такою намазкою намажу. Уже рулет спікся, отут він похолодає. І змазую рулет оцією намазкою, що я приготувала. З цієї сторони він запікався. І наложила помідори. Сьогодні у два ряди, буває у три. Але моя така помідорина була невеличка. І отак згортую рулетом, трошки тісновато, щоб такий він був би тугий. Отак його згорнула, запакую в пленочку. Зараз поставлю в холодильник на годину, ну, годину-півтори полежить. Він отак застигне всередині, таки стане плотнішим, і потім будемо пробувати. Вже я пленочку зняла, вже він такий більш плотніший полежав в холодильнику. Ну, зараз розріжемо, подивимося, який він всередині. Отакий став плотний, гарно тримає форму. Ну, така в мене сьогодні вийшла на кухні готовочка. Рулета спікла, вже я його й давно планувала, коли вже кабачки підросли вже гарно, то вже можна і готувати і рулета, і багато різних страв з кабачків. Ну, все те саме, що на оладки, тільки я вже туди е, сік не віджимаю, вже воно там тісто більш рідше, як ви бачили, як я у попередньому відео жарила. А вже на рулета вже я віджимаю сік, більш тісто таке плотніше, густіше, вже туди і сметани ложечку, і він такий дуже смачний, помідора з часником, такий приємний смак, і плавлений сирок, він такий, цей рулет такий ситний, соковитий, такий смачний по-літньому. Ну, таке в нас вийшло сьогодні відео. Дякуємо всім, що дивитеся нас і підтримуєте. І підписуйтеся на канал, кому подобається наше відео. Ставте лайки також. Всім пока!
Ну, зараз буде така маленька ремарочка до кабачків.
Це вже мій рецепт. Кабачки обов'язково треба переложувати скромненьким. Ну, це мертве попало, але бажано, щоб було б охолоджене, бо це неудобно різати.
Ну, я його дістала недавно, то ще не встигло так роз, роз, розморозитися.
Отак. Зараз, зараз такого бутербродика зробимо. Так сказати, не ресторанної подачі, ми ж тут.
Домашньої.
З якої сторони підступити. М, Класний. Подивіться, можна на весіля робити.